Вітаю, друзі! Запрошую вас сьогодні помилуватися чарівними позаземними пейзажами навколо вулканічного кратера Даллол у западині Данакіль, що в Ефіопії. Тут у 1926 році сталося так зване фреатичне виверження. Шар розпеченої базальтової магми температурою до 1200 градусів за Цельсієм на дуже великій глибині зіткнувся з водоносним горизонтом. Цей контакт викликав майже миттєвий вибух водяної пари. Нечувана потужність вибуху провалила купол вулкана і утворила широкий вибуховий кратер Маар. Зараз магма залягає на глибині від 3 до 4 тисяч метрів під поверхнею. Над нею наявні багаточисельні резервуари ґрунтових вод, а над ними кілометрові поклади евапоритових солей епохи міоцену. Магма гріє воду, вода витискається на поверхню, дорогою розчиняє сольові поклади і мінералізується. В перекладі з мови Данакіль Даллол означає розчинення, і в принципі так воно і є. Вся ця пекельна кухня зрештою утворила унікальні високотемпературні гіперсольові та гіперкислотні гідротермальні утворення. Це сольові поля загальною площею понад 4 квадратних кілометри, вкриті термальними джерелами, ставками, басейнами і терасами. Вода в них настільки напхана мінералами і мікроелементами, що страшно навіть вимовити ці цифри. Насиченість місцевих розчинів сягає 550 грамів на літр. Через таку високу мінералізацію навколо джерел утворюються химерні структури, що нагадують корали. Розмаїття форм і відтінків вражає. В чисельних басейнах екстремально перенасичені кислі розсоли киплять за температури від 70 до 108 градусів за Цельсієм. Їхні кольори варіюють в широкій гамі від насичено-зеленого до жовто-гарячого. І все це через розчинені сірку, оксиди металів та домішки калію, магнію і фтору. Додам також, що Даллол – одне з найспекотніших і найсухіших місць на планеті. Середньорічна температура у 34 градуси за Цельсієм і нульові опади роблять це місце справжнім пеклом на землі.
У місцевих басейнах немає навіть натяку на біологічне життя. Звісно, на Землі існують екстремофільні організми, здатні виживати за умов надзвичайної солоності чи кислотності або за дуже високих температур. Але поєднання всіх цих факторів цілком унеможливлює життя в водах Даллола. Дивовижно, але в цій пекельній місцевості, сповненій отруйними вулканічними газами, опаленій спекою, поміж кислотних ставків примудряються працювати місцеві жителі, видобувачі солі. Така ось чергова незбагненна цікавинка природи, прекрасна й моторошна водночас. Одна з наочних ілюстрацій юності нашої планети. Ніби природа створила цей куточок як експозицію в музеї природничих наук. Не втомлююся повторювати вам, друзі, що світ сповнений цікавинок, і я все ще маю що про них розповісти. Тож далі буде. Побачимось!